Півтисячі працівників для нового виробництва. Підприємство з іноземними інвестиціями «Бадер Україна» у Городку, яке шиє шкіряні автомобільні салони для гігантів «Ауді» і БМВ, збільшує виробничі потужності. Незабаром поблизу Львова у селі Кожичі Яворівського району відкриють новий виробничий підрозділ, а тому виникла потреба збільшити штат фахівців.
Головне, щоб людина мала бажання працювати, а головне – навчитися чогось нового. Тому люди без обмежень по віку, які відчувають себе в змозі навчитися шити нашу продукцію або ж контролювати, мають можливість себе знайти в нашій команді.
Хоча нове підприємство планують запустити наступного року, працівників шукають уже сьогодні. Співпраця підприємства з міським центром зайнятості дозволила організувати для безробітних професіографічну екскурсію, аби вони побачили діяльність компанії, де вже зараз готові працевлаштувати 200 краян, навіть без спеціалізованої освіти чи досвіду роботи.
Зручніше, коли безробітний приїде на підприємство і сам побачить, в яких умовах можна працювати. Дуже чисто, спокійно, тихо і досить пристойна заробітна плата.
Під час екскурсії тимчасово безробітні дізналися про умови праці, рівень зарплати і соціальний пакет. Отримавши відповіді професіоналів, 14 із 45 пошуковців зацікавилися працею у європейській компанії.
Тут є багато моїх друзів працює. Сестра тут працювала скоріше, але пішла в декрет. Ну, знайомих дуже багато тут є.
Інвестори швейного підприємства задоволені рівнем роботи українців, а тому зацікавлені у розвитку і наборі нових працівників.